Доброго ранку, малята! Діти, осінь недаремно називають господинею, щедрою порою. Вона радує нас своїми щедротами. І сьогодні, дітки, поговоримо з вами про ті щедрі дари, які дозрівають в осінньому садку. Погляньте, скільки тут садових дарунків. Давайте назвемо їх одним словом. Що це, дітки? Це фрукти. Але всі вони різні. Давайте роздивимось кожен фрукт уважно. Що це, діти? Так, це яблуко. А яблуко яке? Осіннє, велике, наливне, червоне, кругле, духмяне, соковите. А на якому дереві ростуть яблука? Так, вони ростуть на яблуні. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик, великі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до, до рук просились. А що це, дітки? Так, вірно, це груша. А груша яка? Медова, важка, жовта, соковита, гарна, чудова, довгаста, смаковита, пахуча. А на якому дереві ростуть груші, дітки? Так, це дерево груша. Є у яблучка подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. А що це, діти? Вірно, це слива. А слива яка? Слива синя, темна, крупна, гарна, пізня, свіжа, солодка, смачна, овальна, м'яка. А де росте слива, на якому дереві? Так, це дерево називається слива. Синя, красива, запашна солодка слива серед фруктів виграває, хоч і кістка в неї є. А що це, дітки? Вірно, це виноград. А виноград який? Зелений, рожевий, прозорий, рясний, садовий, смачний, кисленький, врожайний, корисний. А де росте виноград, дітки, знаєте? На виноградниках він росте. Ось цукерочки підряд – це дозрівше виноград.
Усі ці фрукти корисні і краще споживати їх свіжими. Але чи довго вони можуть залишатися свіжими? Ні. Ось тому вправні господині готують з них різні фруктові страви, і компоти, і варення, повидло, цукати, кисіль, джеми і узвар. А зараз, щоб наші фрукти не зіпсувалися, давайте приготуємо смачне варення. Як називається варення із яблук, дітки? Так, яблучне. А як називається варення із слив? Вірно, сливове. А як називається варення із груш? Так, грушеве. А варення із абрикосів? Вірно, абрикосове. А варення із вишень? Звісно, вишневе. А варення із малини? Так, малинове. А як називається варення із полуниць? Вірно, дітки, полуничне. Діти, у фруктах і ягодах міститься багато вітамінів, і вітаміни допомагають діткам рости міцними і здоровими. Ось такі щедрі фруктові дари приносить осінь нам восени. Дякую вам, дітки, за увагу. До наступної зустрічі!